Ви думаєте, що антидепресанти не працюють, тому що нічого не змінилось за тиждень. Я хочу пояснити, чому антидепресанти не починають працювати одразу. Треба зрозуміти, починаючи, що антидепресанти, тобто, ну, наприклад, візьмемо класичні зворотні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, так, в цій ситуації, вони впливають на рівень серотоніну. Проте антидепресанти не діють так, що вони закачують вам штучні молекули серотоніну, і ви стаєте такими, у вас більш кращий настрій, апетит, менше тривоги і тому подібне. Ні, вони впливають на рівень вашого серотоніну, який є в вашому організмі. Вони, по суті, роблять так, щоб вони краще закріпили ось ці молекули і провзаємодіяли в реакціях, так? Тобто, класично, наприклад, візьмемо цей самий серотонін. У нас є молекули серотоніну в одній клітиночці, в іншій клітиночці є рецептори на кінцях, так? Тобто, молекула виходить, і вона має зацепитися за рецептор другої клітиночки, і потім знову, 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 і пройде реакція. Проте тут виникає проблема, що може бути мало молекул серотоніну, може бути мало рецепторів. І по-третє, ще виникає в тому, що вони не можуть захватитися за ці рецептори. І, по суті, якщо вони захватилися за рецептори, вони вертаються назад в клітиночки і просто помирають. В цій ситуації якраз і, наприклад, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну діють на оце, щоб, знаєте, вони була більш ймовірність зацепитись за ці рецептори, тобто вони всі, знаєте, міжклітинній середі, так, щоб вони залишалися більш довше і могли зацепитись за ці рецептори, і пройшла, пройшла, пройшла реакція. Простіше кажучи, тобто, якщо так навести приклад, це як ви вчитеся новій звичці, так? Наприклад, на тому самому велосипеді їздите, спочатку ви непогано їздите, потім вже краще, краще, краще. В цій ситуації аналогічна ситуація. Тобто це треба, по суті, ваш мозок перевчити по-іншому діяти, так? Оці якраз антидепресанти, так, допомагають в цьому. Проте не треба очікувати такий, знаєте, результат зразу. Так само, як ви, наприклад, з тою звичкою. Ви ж не зразу там поїдете на тому велосипеді, вам треба час для цього. Так само і антидепресанти діють. Ці зміни відбуваються поступово, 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 і тому так говорять, 2-6 тижнів для, знаєте, щоб ви помітили перші якісь зміни.